Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Зараз я буду копати ділянку під часник. Ось уже ділянка готова. Зараз візьму граблі, розрівняю і буду садити. Діляночка невелика, тому що часника у мене небагато. Хто за мною слідкує, той знає, що почала я вирощувати його з одного зубчика з магазину. В цьому році зібрала 4 головки. Ось уже розрівняла. Як я і сказала, вже цей часник я розвела з купованого з одного зубчика. Ось він такий. Зубки доволі крупні, їх всього по 4 в головці, але вони ось такі величенькі. Зараз я доколупаю ці дві головки і буду садити. Так, дорозбирала я свій часник. Вийшло в мене 14 зубків. Ось таким чином на кут сапки я поробила ямки. Грунт у нас доволі пухкий. І зараз буду тикати. Ось перша. Ось так. Ось так.
Тепер граблями його розрівняю там, де я ходила, і залишиться чекати весни. Ось так часник посаджено. Все колись ламається, так і у нас тракторець трішки поламався. Вже запчастину купили і поміняли. Зараз складається все на місце. Як розкрилася квітка жоржини бордюрної, достатньо вона крупна. Часник посаджений. Тепер можна трішки полюбуватися квітами. Квітує жоржина. А ця квітка так і розкрита наполовину, як півмісяць, або ще це схоже на віяло. Хризантеми. Я думаю, то мені показалося, то і насправді роса на них. Зранку то у нас було плюс 6, але зранку це коли я їхала на роботу ще о 5 годині. А перед сходом сонця воно завжди температура ще падає. Я так підозрюю, що був навіть невеличкий приморозок поверхневий. І ось тепер сонце зійшло.
І утворилася роса на квітах. Так само і на цих хризантемах. Ну, а айстрі чагарниковій останні квітки. І також в росі. Ось моя троянда вже розкрилася повністю. Ну, колір мені подобається дуже. Ось і заквітував калачик, який я відсадила цієї весни. Ось він такий високий. Вітамінчики. Господар двору. На цьому буду відео завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки.
Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.